Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. Сьогодні 27 вересня, і я хочу показати, які книжки я придбала. Свої книжкові покупки. Дарина Гнатко, "Щоденник безнадійно приреченої". Дональд Бартелмі, "Білосніжка". Це супер обкладинка, а тут вона така. 10 тисяч дверей Джейн Єрі, Алекс Герроу. Тисяча пам'ятних поцілунків Тіллі Коул і "Мій коханий ворог" Саллі Торн. А зараз я читаю "Сторожова застава", Володимир Рутківський. Це дуже цікава книжка. Це історично-пригодницьке фентезі, тому що там розповідається про Вітька Бубненка, який потрапив в 1097 рік, і там на нього очікували пригоди. А ще я придбала закладки книжкові, ось такі, вже навіть використовую одну, ось таку. І такі лінери для свого зошита. А ще мені з AliExpress прийшла, я замовила ось таку лампу. Вона була одразу заряджена.
Ось така, можна її підвісити. Тут заряджати, а тут вона вмикається. І має зарядне. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору, пишіть коментарі, буду дуже вдячна. Бувайте!